Батьківська відданість, недитяча стійкість та життя наперекір будь-яким перешкодам. ВІККА-НОВИНИ продовжують підбивати підсумки червня. На черзі топ п'ять героїв місяця. Хто і чому заслужив нашу повагу, Катерина Ковбій розповість.
Батя, побажання, щоб вернулися, ж все нормально.
Обов'язково тільки так, живими, здоровими.
На цих кадрах шістдесятиоднорічний Віктор Олефір разом із бійцями передає вітання рідному місту. Цієї зими чоловік подався на передову, аби бути поближче до сина. Той півроку служив у зоні АТО. На лінії фронту чоловік устиг отримати позивний «Батя» та відвідати кількадесят бійців. З передової чоловік повернувся разом із сином. Той отримав поранення та все ж встиг вивести близько двохсот бійців із Дебальцівського котла. Удома батя помер від тяжкої хвороби, хоч назавжди залишився натхненником для бійців. Особливою мужністю відзначилась і десятирічна Анастасія Сахно із Драбівщини. Дівчинка уже другий рік поспіль веде двобій із лейкемією. Щодня вона стійко витримує низку болісних процедур та навіть пережила трансплантацію кісткового мозку. Сьогодні дівчинка знову в лікарні. У неї стався рецидив. Попереду у Насті кілька курсів хіміотерапії, та вона і досі готова боротись за своє життя.
Будь ласка, поможіть мені одужати. Я дуже хочу жити.
І в холод, і в спеку цей чоловік стоїть на своєму звичному місці, адже свіжу пресу від нього щодня чекає кількадесят черкасців. Газетярем сорокап'ятирічний Андрій Балабушкін працює вже більше десяти років. І це все навіть попри тяжкий недуг. Рідкісне судинне захворювання позбавило Андрія кінцівок та не жаги до життя.
Дома посидів був год, ну, дома важко сидіти було, висидіти. Так оце придумав собі таку роботу та й працюю.
А на цьому відео вічно молодий Олександр Толбатов підкорює роликові ковзани. У свої шістдесят дев'ять чоловік не боїться вчитись новому. Телевізор, таблетки та капці чоловік давно проміняв на членство у клубі довгожителів. У списку його хобі – спорт та загартування. Вони, запевняє пенсіонер, допомагають йому відчути смак життя.
Для меня это просто счастье.
Не обійшлось у цьому місяці і без першовідкривачів у культурі. У червні наші театрали вдяглись у білі халати й гумові рукавички. Та вперше за всю історію Черкаського драматичного влаштували на сцені справжній рок-безлад. Все, аби розказати містянам про будні медиків. Місцями божевільна та все ж глибоко соціальна вистава – вдалий експеримент режисера Володимира Снігурченка. Черкаських цінителів високого він обіцяє дивувати і надалі.
Це тільки початок.
Катерина Ковбій, ВІККА-НОВИНИ.